Тут у нас за коробочки?
Предісторія, потім розпаковка. Та все хочу, блін, зробити фари на автомобілю. Їздимо ж теж буваємо ночами. Всі засліплюють цими галогенами. Плюс ще пішоходи такі йдуть, без опознавательних ніяких, блін, не знаків, не жилетки, не фонарики, не нічого. І воно як іде встречна машина, тут же ж теж на цьому ВАЗі хреновий світ. І не видно тоді, хто йде по обочині. Та кажу, ні, кажу, все, треба зайнятися, час є, заказав от отаку красу. Звісно, багато хто її хоче, але по кишені дуже б'є. Повністю весь тут комплект. Лінзи, шмінзи. Ну, отака ось краса. І буду займатися. Коротше, кажеться, на всі гроші. Все, тут ще воно отакі ось тут, тут буде, да, та тут багато.
Скільки проводків, скільки всього. Конструктор для чоловіків.
Да. Великий. Ну і щоб це все встановити, хто знає з водителів, треба ще нам
Одну коробочку.
саме те, що нам потрібно, де ще упали мої ножнички. Оце
Обережно не клади на край.
без цього ніяк. Тоже дорогувата зараза. Ну, вже зроблю, то зроблю. Це вже йтимуть поліроване стекло. Бачите, яке? Оце два штуки заказав комплект. І чекаю іще герметика. І потім усе це розбираю. Все роблю через бочки, все як положено. І буде отака топові будуть лінзи стоять. Якраз вони на дальняк не будуть бити, воно шторка там закриває. Це я заказав комплект не такий стандартний, як ви там по 1000, по 1800. Це я заказав дуже хороші лінзи, що воно буде і шторка прикриватися, і плюс уся обочина буде просвічуватися абсолютно. І тоді хоч буде нормальна видимість. Ну не з такими, то не фари, а одне названня. А ви самі знаєте, не дай Бог так зацепи, то лучше, да, лучше раз зроби, це безпека і ваша, і пішоходів, і всього.
Це безпека, да.
І забудься. То що так, тож буду робити, покажу, як зроблю, що зроблю, як буде воно працювати.
Чи намучаєшся, чи легко вийде.
Да, ага, та нічого легко не вдається.
<laughs>
То всім гарного вечора.